Радий чути вас в ефірі Громадського.
Доброго дня, Київ.
Скажіть, будь ласка, знаю, що маєте новини якісь про події в Маріуполі і в Луганську. Могли б з нашими глядачами поділитися, будь ласка.
Так, та інформація, яка в мене є по Маріуполю та по Луганську, то є оперативна інформація. Звичайно, я завжди кажу, що триває активна фаза антитерористичної операції, до неї залучена відповідна кількість особового складу та техніки. Завдання у нас незмінне. Ми маємо забезпечити спокій, правопорядок, забезпечити безпеку мирних мешканців цих населених пунктів. Для того ми робимо все можливе і для того у нас є такі можливості.
Скажіть, будь ласка, зараз ситуація, ну ми кілька днів отримуємо повідомлення про те, що там просуваються, звільнюють то одне місто, то інше місто, про загибель досить великої кількості бойовиків і втрати серед українських військових, ну, неспівмірно є нижчими. Як ви оцінюєте надалі просування антитерористичної операції? Так само прошу вас прокоментувати заяву про те, що нібито здають позиції дуже серйозно саме у Донецькій області, концентрують всю свою увагу на Луганщині, зокрема самому Луганську.
Так, що стосується динаміки втрат серед українських військовослужбовців та серед бойовиків, то, звичайно, є певна перевага з нашого боку, але найголовніше, чому ми досягаємо таких результатів, всі операції, які плануються та проводяться, вони робляться таким чином, щоб не допустити втрат, які є бездумними і є абсолютно недоречними. Життя кожного військовослужбовця задіяно в АТО, воно безцінне. Тому всі операції, які плануються та проводяться, вони проводяться таким чином, щоб забезпечити максимальну безпеку тих військовослужбовців, які в цих операціях задіяні, в тому числі і в інформаційному плані. Саме тому про час, місце проведення операції, про кількість особового складу, яка залучається до цих операцій, я не веду мову аж до того, поки та операція не завершена, поки військовослужбовці не повертаються в пункти постійної дислокації і перебувають в безпеці.
Пане Селезньов, скажіть, будь ласка, а от інформація про те, що в сили антитерористичної операції перестали б проводити бойові дії в районі Семенівки, наскільки це, ну, правда і чому це так відбувається?
Інформація у вас вірна. Справа в тому, що сьогодні в районі населеного пункту Семенівка продовжується ремонтно-відновлення роботи бригади «Донбасенерго». Саме ці фахівці забезпечують ремонт електроподстанції, яка запитує електрикою водоканал міста Слов'янська. Саме від роботи цієї установи залежить постачання води як в сам Слов'янськ, так і прилеглі населені пункти. Бойовики, знаючи про це, як завжди розміщують на території цієї підстанції свою вогневу установку, 82-мм міномет, і знову методично починають обстрілювати позиції українських військовослужбовців як на горі Карачун, так і блокпост, який розташований на розі доріг на Красний Лиман і на Слов'янськ.
І ще одне останнє запитання про активність бойовиків, про те, що у Слов'янську, станиці Луганській бойовики створюють нові вогневі точки, ви повідомляли, і так само про те, про обстріл околиць Луганська з російських установок «Град». Тобто, що відбувалося там? Ми знаємо, що вже на півночі Луганська відбувалися бойові дії, на сутички були просто на в'їзді в місто, в селах, які якраз трошки північніше Луганська знаходяться. Що там відбувається, з якою метою обстрілювали взагалі Луганськ з «Граду» терористи?
Знову ж таки повторюю, що триває активна фаза антитерористичної операції. Звичайно, що в цій фазі задіяна відповідна кількість особового складу, діяльність яких спрямована на те, щоб блокувати, висувати бойовиків, висувати їм ультиматум у випадку, якщо вони відмовляються здатись в полон та скласти зброю, ми їх знищимо. Саме на це направлена наша діяльність. А заходи, відповідно до плану АТО, проводяться в усіх районах, де відбувається саме антитерористична операція. Тобто ми ведемо мову про Донецьку та Луганську області.
Дуже дякую.